Вітаю ще раз! Мене звати Златослава, і зараз ви побачите простір Харківської школи архітектури, місця, яке формує архітекторів та архітекторок змін. З 2022 року ХШ перемістилася з Харкова до Львова та працює в просторі, який нам надала Львівська академія мистецтв. Ми розвиваємося, масштабуємося, проте точно знаємо, що залишаємося у Львові.
Це студія. ХШ є єдиним університетом в Україні, який практикує студійне навчання. Це місце для занять, консультацій, самостійної роботи або відпочинку. Студія створює атмосферу справжнього бюро та занурює студентів в процес проєктування.
Бібліотека ХШ налічує більше ніж 1500 книжок на теми архітектури, будівництва, історії та гуманітарних дисциплін. Вона відкрита не тільки для наших студентів, а й для всіх охочих.
Welcome до нашої макетної майстерні. Це простір для роботи та експериментів з різними матеріалами, формою, інструментами. Тут працюють з лазером, з бетоном, пінополістиролом, глиною.
У столярній майстерні ми працюємо з деревом від шліфувальних машин до стрічкових пил. За роботою з деревом слідкує пан Василь, наш майстер, який завжди може допомогти та навчити.
ХШ – це не тільки про простір, це про людей. Це спільнота не лише майбутніх професіоналів, а й чутливих, відповідальних архітекторів. Можливо, цього року ви також станете частиною ХШ?